Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, і зараз у нас буде розпаковочка. І до мене приїхали наушники My Little Pony з AliExpress. Ну що ж, будемо зараз відкривати. Ось така гарна упаковочка. Відкриваємо. Оп. Зараз буду розбиратися, як їх тут відкрити. Значить, ось тут так витягаємо. Вау, дивіться! І я заказала наушники з Пінкі Пай. Зараз я тут розберуся. Ось так їх. Вау! Так. Ось так витягаємо. Ось тут наші самі наушники. Наушники. Ось, подивіться, які тут наушники. Зараз покажу. Ось такі наушники. Один, а другий з морозивом. Перший був з шариком, з шариком, а другий з морозивом. Бо Пінкі Пай любить шарики і солодощі. І ось, вау, дивіться. Ось наша Пінкі Пай. Шарики, Пінкі Пай. Ось тут е, треба буде запхати наушники. Зараз я розберуся, як тут їх запхати. Ага. Добре. Ага. Все ясно. Добре. Думаю, на цьому можна закінчувати. Всім па-па! Ви були на каналі ВеронікаЯ. Всім па-па! До нових зустрічей!